Привіт! Сьогодні буде коротке відео, я сьогодні трошки зайнятий, ну нічого, давайте подивимось хоч що-нибудь. Поддержіть лайком, пожалуйста, це допомагає каналу, ну і мені трошки. Знайшов такий от ополоник, трошки грязний. Він такий красивий, плетений, хер його знає, проб немає. Ну, не купити його за 20 грош, короче, за 2 гривні його не купити чи за 5, це буде глупостю. Поэтому зараз я його легенько куплю. Дивіться, здали таку херню, крокус якийсь. Made in Poland, всі вот эти вот дела. Що це таке? Якийсь фотоувеличитель. Короче, це немає времени дивитися. Ну, воно все стоїть копійки, можна було б, звісно, його забрати би. <clears throat> Ну, хер його знає. Тоді ще я вам там десь в конце, може, шот вставлю, щоб було. А я вам так шоц викину, побачите. Бачите, там всяка така херня. Тут ще, короче, пахне Советским Союзом, я такого ще не бачив. Це от якась була теж. Що то з печаттю? Я, чесно, не силен в таких ділах. А ну, хто застав таке? А ну напишіть з усієї сили, що ним делали. Ну, я понимаю, щось з фотами делать. Фотами, з фотками, фотами. Щось підставлялось, щось проявлялось. Тоді отакий от FG9, це, короче, печатать этот, він ще новий запечатаний з усім, з інструкцією, з усією херньою. Щоб ви просто понимали. Сейчас, одна минутка. FG9 150 Вт. Фото якийсь, короче, тоже. Отак от буває. Повністю новий. Ще інструкція, якесь стекло. Що воно таке? Хер його зна. Так, ідемо далі. Дальше тут а що? <clears throat> Всякий, отакі всякі якісь фото теж. Фото херьота, не знаю, що це таке. От воно щось валяється. Теж якийсь, наверное, фотоувеличитель. Інтересний. Як воно ж работало красным. Чесно, ух ти, чесно, я таке не застав, поэтому хер знає, як воно работало. Ну, стойки такі дебелі. Посуда. Тоже, кстати, стара. Це я не знаю, хтось понімає, так викинув з гаража. Премишлю, теле, що, тереновер. Пелікан. <laughs> Пелікан, точно, що пелікан. Оце от теж якийсь проявитель. Тоже тен там внутрі стоїть. Що воно таке? Як воно работало, хер його знає. Ну і напослідок покажу вам цю машинку, вона нова абсолютно. Хто таке застав? Кстати, я отаке застав. Я вообще ребенок 90-х, так що це я все застав. Ви прикидуєте, вона повністю нова. Це тільки тут збирали її. Ця херня вбирається, ручка слажується. А ну, ностальгія є чи немає? Якщо є, то точно лайк і підписка на канал. Скільки ж їй вже год? Нова, абсолютно нова машинка. Ні разу не включалась. Там ще всякої дрібіди насипано, короче, на этому на низу. Всяких этих новшеств. Короче, отак от буває. Купив я тільки що. Подивіться просто на це чудо. Воно нове. Гляньте, га.
40, а, 39, пардон. Те сверло в мене з учора осталось, то я відео вчора там не знімав, ну та не важно, короче. От, купив трошки. Тоже нове. Ну, вони всі, в принципі, там нові, просто хранення, яке лучше сохранилось, яке хуже. Койде є беушні, ну дуже мало. Ось очки ці ще всі заводські смазки, так? А де вони? Тут десь теж. Ось очки заводська смазка повністю, воно в ній ще ні разу не розкоксовувалось. Третій конус, другий конус. Купить вам їх нельзя, потому що доставка, самі розумієте. Подивіться, що в мене вдома робиться. Я такого ще не бачив. Ну, це я взяв коробку на оцей станок. Рано чи пізно він все одно продасться. Правильно. Купив ящичок, не знаю нахрена. Кстати, даже не купив. Я віддав за ці сверла їх почти 16 кілограм. 160 тисяч 600 гривень я віддав за ці сверла з оцим. А цей каже, типа, я кажу, і це скільки? Каже, то типа забирай. І ото я полоничок забрав, що показував вам. Поэтому так буває. Що вам ще хотів показати, не знаю. Якщо лайком подержите, то буду чаще знімати. Вчора дивлюсь, короче, по позавчорашньому відео, що просмотрів мало, нікому не інтересно, та нахер, думаю, воно мені всралось. Голову ще морочить з цією всією херньою.